Господь з тобою, благословена ти між жонами і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Саме сьогодні, дорогі брати і сестри, церква возвеличує величне свято на честь Божої Матері. Сьогодні свято Благовіщення. Божа Матір у свої юні роки, після свого входження до храму, перебувала у храмі до свого повноліття. Перебувала вона в молитві, і Бог її беріг до дня, поки вона не отримала надзвичайну для неї звістку. Архангел Гавриїл звістив їй радісну звістку, але й водночас і сумну. Коли вона молилася, Архангел Гавриїл, прибувши до неї, сказав: «Радуйся, Марія, Господь з тобою, бо ти сьогодні зачнеш сина і назвеш його Еммануїл, що означає «з нами Бог». Благодатна Господь з тобою і благословен плід утроби твоєї. Саме Боже благословення зійшло на Божу майбутню матір, яка носила у своєму серці все, що вона отримала у цей день. Ми знаємо, що кожну свою справу, важливу подію ми беремо благословення, чи в священика, чи ми просимо Бога: Господи, благослови. І ми відчуваємо дію благодатну, що Господь дійсно допомагає, і нам від того легше, справа вирішується. Але чи задумались ми, коли Божа Матір отримала оце благословення? Чи насправді було їй легко прийняти оце благословення і все життя його пронести? Чи було благословення, коли вона, народивши сина, ховала його від Ірода? Чи вона була благословенне життя в неї, коли вона забула свого 12-літнього сина в храмі в Єрусалимі і верталася його шукати? Чи було благословенне життя, коли її син отримав зраду від найближчих учнів? Чи було благословенне життя, коли він вийшов на Голгофу, розпинався, помер на хресті? Звичайно, що душу Меч пройняв її, біль і страждання. Але незважаючи на це все, юна отроковиця, майбутня Матір Божа, прийнявши у своє серце з волі Божої ці слова, і сказала: «Я раба Господня, і нехай буде мені за словом Твоїм». Тобто вона всю свою волю і все своє життя віддала Богові. Вона могла сказати: ні, я не буду таке приймати, перечити. Вона тільки запитала єдине: а як же це станеться, якщо я мужа не знаю? І Архангел Гавриїл відповів: Дух Святий осінить тебе. І ось від того часу, коли вона прийшла до родички, до Єлизавети, Єлизавета відчула своїм єством, що до неї прийшла не просто родичка, а прийшла майбутня матір всього світу. Аж в утробі Єлизавети здригнуло дитя, відчувши, що Божа Матір прийшла до неї. І ось сьогодні цю звістку про благовіщення майбутнього народження Сина Божого отримує Божа Матір. І це все вона заховала у своєму серці, поки не настали дні народжувати. І сьогодні початок нашого спасіння, як сьогодні співається у тропарях на честь цього свята. Тому ми сьогодні з вами разом із Божою Матір'ю отримуємо звістку про наше з вами спасіння. Ми знаємо, що особливо в Старому Завіті, коли готувалися люди до прийняття Спасителя, світ весь жив у жорстокості. Там було зуб за зуб, око за око, кара за гріх смерть була. Тобто людина жила у тьмі. І ось це світло, яке народить Божа Матір, Спасителя, осяє оцю темряву. І тоді оцей закон, закон Мойсея, буде доповнений благодаттю Божою. І сьогодні ми цю благодать з вами отримуємо. Ми звістку про майбутнє народження Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, який взяв на себе і бере на себе гріхи людські і розіпне його на хресті. Сьогодні ми перебуваємо у час Великого посту. Ми вже пройшли перший тиждень, ми зараз перебуваємо у другій седмиці і крокуємо до світлого Воскресіння Христового.
Те світло, яке кожного із нас осяє, і ми відчуємо оцю благодатну дію на кожному собі. Тому щиро сердечно вітаю всіх вас, брати і сестри, з святом, святом Благовіщення Божої Матері. Нехай це свято буде для нас надією на нове життя, на перемогу. Тому що ми цього прагнемо, ми в цього Бога просимо, і це найбільша наша ціль і мета, і бажання. Тому що ми можемо мати все, але коли немає волі, коли немає свободи, коли немає справедливого миру, тоді життя наше не є таким, як воно повинно бути у людині. Тому нехай Господь нас благословить, кріпить наших захисників, воїнів і всіх українців, які прагнуть справедливого миру, які стоять на обороні нашої української землі від ворога-агресора. Бо ми бачимо, що не відступає, робить все, щоб руйнувати, вбиває. Але ми віримо, що Господь нас захистить. Ми віримо. І тому наша віра, як це гірчичне зерно, проросте великим деревом, яке захистить нас від усього злого. Божого благословення, ще раз зі святом і ангела-охоронителя вам до своїх домівок. Нагадуємо, дорогі брати і сестри, що у цю неділю, 31 березня, поїздка до Києво-Печерської лаври з нагоди престольного свята обителі. Тому, хто ще має бажання, не записався, можна у свічниці записатися. І у неділю, 31 березня, о 5:45 ранку від Михайлівського собору буде відправлятися автобус до Києва. Поїздка безкоштовна, тому хто має бажання спільно помолитися з предстоятелем і розділити храмове свято нашої обителі святої, просимо долучитися. Ще раз всіх зі святом, ангела-хоронителя. Середа і п'ятниця – літургія раніше освячення дарів, на яких ви можете сповідатися, причащатися, ну, окрім дітей. А суботу цю і наступних аж до п'ятого тижня буде служитися панахиди за упокій, за наших рідних, за воїнів, за всіх, хто загинув, за всіх померлих. Ну і в неділі, звичайно, без змін будуть звершуватися літургії. Всім ангела-хоронителя, ще раз всіх зі святом.